Доброго дня. Е, На сьогоднішній день онкологічні захворювання є важливою соціально-економічною проблемою. Хочу сказати, що смертність від онкозахворювань посідає друге місце після серцево-судинних захворювань. Ситуація взагалі має тенденцію до зростання. До дві тисячі тридцятого року прогнозується зростання онкозахворюваності на сорок п'ять відсотків. Це пов'язано, ну, не, не тільки з тим, що більше стресу, більше навантаження, гірша якість продуктів, екологія і так далі, але і з тим, що люди в середньому живуть довше, пік захворюваності приходиться на е, вік старше шістдесяти років. І, наприклад, на сьогоднішній день сімдесят відсотків всіх хворих – це є пацієнти старше шістдесяти років. Звісно, тут є велика проблема в ранньому виявленні цих захворювань, тому що після шістдесяти років люди не проходять медогляд, як це вимагається, як це вимагається в працездатному віці, і, ну, і менше звертаються до лікарів, тому якби маємо ситуацію з досить високою занедбаністю. На Закарпатті, якщо порівнювати з Україною, в цілому більш-менш благоприємні показники, але є великі резерви до покращення. Ми всі маємо розуміти, що ключ до вирішення проблеми полягає не в нових ліках, не, не в нових методиках лікування, а саме в ранній діагностиці. І кожна людина, кожен громадянин має перш за все сам дбати про своє здоров'я, а держава в цьому буде допомагати. Завдяки реформі, ну і зусиллям і, і місцевої влади нам вдалося на сьогоднішній день досить непогано оснастити Закарпатський протипухлинний центр. У нас є два сучасні лінійні прискорювачі, Ми щороку після початку військових дій проліковуємо близько п'ятисот пацієнтів з інших областей. Це і переміщені особи, і якщо десь ламається апарат, то ми беремо навантаження на себе. Це в середньому збільшило кількість пацієнтів десь приблизно на тридцять-сорок відсотків. Також багато лікуємо іншими методами, ну, але знову ж таки хочу зупинитися на тому, що людина має дбати про своє здоров'я і принаймні раз на рік проходити повний медичний огляд. Якщо хоча б оцей от простий механізм запровадити, то я думаю, що ми покращили би на тридцять-сорок відсотків існуючу ситуацію.
Супертехніку поїхали, да?
Всесвітній день боротьби з раком є ще одним таким приводом, коли ми дійсно говоримо про цю проблему, і вона є така досить суттєва, і зайвий раз ми наголошуємо на заходах профілактики, адже раннє виявлення – це є запорука успішного лікування, і дуже правильно сказав пан Андрій, що, власне, від населення дуже багато залежить від їхньої поведінки і, власне, до своєї свідомості. Тому протягом цього тижня медичними працівниками Центрів первинної медико-санітарної допомоги спільно із фахівцями Центру контролю профілактики хвороб Закарпатського обласного центру були проведені ряд комунікаційних заходів, котрі були направлені на підвищення обізнаності населення щодо того, як можна профілактувати і як часто потрібно звертатися до тих чи інших фахівців і в якому віці для того, щоб ми виявили онкопатологію, власне, на ранніх етапах. Тому хочу ще раз нагадати, що є так званий календар можливих обстежень для раннього виявлення раку та передракових станів. Якщо ми говоримо про рак молочних залоз, то наразі Міністерство охорони здоров'я рекомендує, що жінкам треба проводити самообстеження вже з такого віку з двадцяти одного року. Досягнувши віку сорок-сорок дев'ять років, то повинна бути консультація лікаря раз на рік і мамографія за рекомендацією. Вже в більш старшому віці, після п'ятдесяти, обов'язково повинна бути мамографія раз на два роки. Якщо ми говоримо про рак шийки матки, то відповідно треба здійснювати тестування. Суттєвим таким профілактичним заходом, який покращить ситуацію, є можливе введення вакцини від папіломавірусу в календар профілактичних щеплень. Зараз це проходить таке громадське обговорення і не виключено, що вже з двадцять шостого року, якщо буде юстований і підписаний відповідний наказ, наш календар буде щеплень буде змінений і, відповідно, там з'явиться така вакцина, яка дійсно дасть змогу профілактувати багато випадків, власне, раку шийки матки. Якщо ми говоримо про рак легенів, то, звичайно, в групі ризику в нас курці, і якщо ми говоримо курці зі стажем двадцять пачок років, то вони повинні, ну, по-перше, кинути курити, по-інше, по-іншому вони повинні проходити низькодозове ка те легенів за призначенням, тобто повинні слідкувати за своїм здоров'ям. Ну і, відповідно, рак передміхурової залози також є таким досить поширеним в Закарпатській області, тому обов'язково обов'язковий візит до уролога для чоловіків старше сорока років мінімум один раз на рік. Ну і плюс до того ми повинні слідкувати за, власне, за своєю поведінкою, за своїм здоров'ям, відмовитися від куріння, від алкоголю, вести правильний спосіб життя, здорове харчування, прогулянки на свіжому повітрі, вакцинуватися, вірус, папіломавірус людини, вірусний гепатит Б також призводить до захворювання, призводить, можливо, до онкопатології, тому вкрай важливо профілактувати це захворювання, проти яких є вакцинація. Ну, відповідно, якщо ми говоримо про рак шкіри, то не зловживати перебуванням на сонці і використовувати відповідні сонцезахисні засоби, бути фізично активними і звертатися за медичною допомогою, якщо відчули або виявили в себе якісь там підозрілі новоутворення. Ще раз хочу наголосити, що раннє виявлення раку, воно збільшує шанси на одужання, і в сорок відсотків раку його можна запобігти. Дякую.
Якщо будуть питання, то можна показники взагалі, скільки людей зверталися про проблеми Закарпаття? Приблизно. Ну, за, я не знаю, за три місяці, за рік.
Ну, у нас в поліклініці це близько шістдесяти тисяч прийому на рік, виявляється більше трьох тисяч нових онкозахворювань по області в цілому.